11:33. Табло годинника, що на Майдані Соборному, показує плюс 29 градусів. А фонтан на цій вулиці не працює, каже житомирянка Віта Шевчук.
Це центр міста, і тут стоїть незрозуміла споруда, накрита незрозуміло чим і незрозуміло для чого. Кожного дня проходжу повз даний фонтан, і цього року чомусь він не запрацював. Хоча в минулому році тут стояв знак «Я люблю тебе, Житомир», була якби фотозона, було повно дітей, які отримували задоволення в жарку спекотну погоду від того, що є водичка і вони можуть там поплескатись хоча б ручками.
Тиждень, як не працює фонтан, і поруч зі школою номер 17, що по вулиці Київській.
Раніше він працював, тут діти балувалися, а з часом він поки не працює. Голуби сидять тільки.
У парку відпочинку імені Гагаріна в першій половині дня теж не працюють фонтани, кажуть студентки із Житомира Наталія Кот та Анастасія Агеєва.
Рідко їх вмикають, особливо коли спека, здавалося б, повинні частіше вмикати, але, на жаль, вони дуже рідко ввімкнені. Ось, наприклад, сьогодні чому б і ні, але, на жаль, да.
Хотілося б, да.
Наприклад, вчора я проходила, то вчора його запускали, і він працював, це була десь приблизно 15 година дня. Ще я помітила таку закономірність, що такий парадокс, скажімо, під час дощу вони включені, але коли більш сонячна погода, вони не працюють.
Біля одного із фонтанів у тому ж парку наша знімальна група помітила працівника із Житомир-Зеленбуду Дмитра Правдицького.
Робить ось до цей камні оці плити вставлять.
Тобто навколо фонтану буде ремонт?
Да.
А всередині буде там вода?
А всередині я не знаю.
За словами технічного директора Житомирводоканалу Сергія Єрьоміна, фонтани у місті не працюють з різних причин.
На старому бульварі середній фонтан не працює, виведений з експлуатації, потребує капітального ремонту. 17-та школа, був згорівші два фонтани, вони в нас на обслуговуванні, але не на балансі. Було виконано ремонт електродвигунів, в п'ятницю він був запущений, відпрацював також виходні. Сьогодні на профілактиці, тобто вони миються чаші, забирається сміття, яке було накинуте безпосередньо вже в чашу, і будуть запущені відповідно до графіка. По Соборній площаді це не так і старий фонтан, але він виведений також з експлуатації, там тріснула чаша, що затоплює безпосередньо вже машинний зал, де знаходиться електрообладнання. Трубопроводи якраз прийшли також в негодність відповідно до цієї води, яка там поступала. Було прийнято рішення комісійно, що даний фонтан цього року не буде запущений. Ну, я думаю, що найближчим часом, це може близько до осені, буде прийнято рішення по цьому фонтану, чи буде капітальний ремонт, чи буде поточний ремонт. Но по розрахунку минулорічному треба 2,5 мільйони на його відновлення.
Дар'я Самаріна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.